Ну що, досі граєте в Silksong? Добрий день, ломачатики. Та, я знаю про Silent Hill. Я вже граю, відік вже робиться, спакуха, все нормально. А зараз Cronos, Cronos, Cronos. Короче, не встигли ми в той момент відійти від рівня базованості ремейку Silent Hill 2, так зразу ж після цього мої улюблені бубертіми взяли і показали трейлер своєї нової гри і нового IP, який розробляли паралельно. Ні, ну а що, Konami прийшли, сказали, що цього разу гра потрібна, з геймплеєм справжнім. Полякам прийшлось вчитися, і що, ну, дарма знанням Unreal Engine 5 пропадати? Правильно, не треба. А тому чом би нам не змішати новонабуті знання з тим, на чому краковчані собаку з'їли – сюжеті, атмосфері і візуалу. От так і народився Cronos. І ця гра є прецедентом, бо то є величезний крок в історії буберів, ігри яких тільки лінивий не звинувачував у відсутності геймплею. Тому і про якість Silent Hill 2 були величезні сумніви, про що я розказував в своєму огляді, який я вам раджу подивитися, кста, бо історію створення і творчий шлях поляків я розказував там, і зараз повторюватись особо не буду. Скоротивши до головного, бубери прийшли, взяли і роз'їбали якістю ремейку гри. Да так роз'їбали, що Konami з ними підписали контракт на створення ремейку ще й першого тихого пагорбу, про що прямо сказали коротеньким тизером. І от питання, чи вийшло так само роз'їбати своїм оригінальним IP, якому дуже не пощастило вийти в світ рівно через день після релізу Silksong? Погнали розбиратися. Cronos ще з першого трейлеру здався цікавим своїм сеттингом. Якийсь водолаз з акваріумом на голові, як Містеріо, грає в шахи з бабкою, а потім вставляє їй свої дроти. Ну песня, ще й подорожі в часі ніби якісь є. Прикольно, в цьому ми розбираємось. Сама по собі гра являється sci-fi постапоком з елементами боді-хорору. Багатьма елементами боді-хорору Jesus Christ, ніби Dead Space з різаком вирішили зайнятися похабним сексом з елементами снафу в кінці. В той час це все відбувається в Польщі, в Кракові, а якщо ще точніше, в районі Кракову під назвою Нова Гута. Нова Гута була побудована як місто для робітників нової сталеварні імені Гриба Ілліча і мала б стати типу ідеальним комуністичним містом. Але, як ви знаєте, в комуняк ніколи нічого ідеально не буває, лол. Місто було вибрано не випадково, до речі. Велика кількість співробітників Bloober Team виросли в цій гуті. Це взагалі не перший раз, коли краковчані юзають своє рідне місто і тему комуняк в своїх іграх. Можете мій недавній відік про Medium глянути. Там теж Краків, а там теж комуняцька Ніва. Можна було б, звісно, подумати, що бубери не просто так мають червоний логотип і пора їх відміняти, але ні, вони навпаки використовують цей сеттинг, щоб показати, як хреново було в Совєтському Союзі жити. І Cronos тут аж крок вперед зробив, бо основна зав'язка сюжету полягає в тому, що в 80-х роках минулого століття в Новій Гуті почались дивні події. Деякі люди почали зникати, а коли їх тіла знаходили, вони мали дивні відмітини в районі голови, ніби від десятка голок. Ніби цього було мало, так при роботі на новій класній сталеварні випадково докопались занадто глибоко. Із самих недр землі дістали якийсь древній вірус, який спочатку захопив сталеварню, а потім і весь світ. Звісно, комуняки, як і на Чорнобилі, намагались зам'яти і приховати все. Потім, коли поняли, що цього зробити не вийде, посадили людей на карантин і заборонили виходити з будинків і квартир. Звісно, не без того, щоб прийти армією і розстріляти персонал сталеварні, персонал лікарні, куди хворих звозили і так далі і тому подібне. Попри всі неуспішні спроби притушити хворобу, чотенько на Різдво прорив, а точніше зміна, як її тут називають, таки сталась. І майже все населення Польщі перетворилось в мутантів, яких тут називають сиротами. Хто називає? Гра починається з історії мандрівника НД-3576, який вже багато років по тому був посланий невідомим об'єднанням в це місце, бо попередній мандрівник загинув з якорем часу в руці. Якщо коротко, ціль об'єднання – це збирати цікавих особистостей минулого і підключати їх до свідомості до своєї системи, до свого колективного розуму. Для цього були створені якраз мандрівники, які мандрують в часі і отакими щупальцями забирають особистість людини в своє сховище під назвою Філактерія. А як вони в часі подорожують? Серед мандрівників є моделі, наділені спеціальним серпом, де в важливій точці і місці вони відкривають так званий розлом для тих, хто піде слідом. Через нього можна легко перейти в потрібний момент в часі, зробити що там де що треба, і повернутися за допомогою того самого якора, щоб не залишитись в 80-х назавжди. Як я і казав, попередній мандрівник всьо, і в нього треба якоря віджати назад, а там вже й глянути, яку ціль йому потрібно було екстрагувати, і по можливості продовжити його роботу. Така наша місія. От вам і зав'язка сюжету. Зразу скажу, що гра зачіпляє тему подорожі в часі і часових парадоксів, і я не хочу в це лізти, бо це неймовірно важко і ще важче це прописувати, будучи сценаристом. Але вся суть в тому, що хвороба, об'єднання, мандрівники, подорожі в часі і оце от все-все – це тупо декорації, бо основні теми сюжету тут абсолютно інші. Твої подорожі в часі не врятують людство, ти не запобігаєш появі хвороби, ти тупо маленький гвинтик в глобальному масштабі, і основна історія взагалі не про те. Ну от я вам гачечок кинув, а далі вже самі, воно того варте. Сюжет і сайд історії тут подаються через прямі діалоги, катсцени і тонни записок і аудіожурналів. Протягом гри ви дізнаєтесь і деталі про хворобу, і міні-історії про те, як люди в карантин справлялись, і ще більше антирадянщини в записках, і історії тих людей, яких вам екстрагувати треба, і навіть про своїх роботодавців. Але це все я вам залишу на самостійне ознайомлення. Підсумовуючи, сюжет дійсно вартий того, щоб в ньому покопатись, як і в принципі в усіх іграх блуберів. Я хизи, що вони роблять своїми сценаристами, щоб вже 10 років клепати оригінальні IP в оригінальних всесвітах з оригінальними історіями. В епоху безкінечних сиквелів і ремейків це дорогого коштує, і тому це треба підтримувати і копівкою теж. Але, панове поляки, пред'явіть ваш геймплей. Вже в десяте скажу, що Cronos – то перша оригінальна гра Bloober Team, в якій є адекватний солідний геймплей, який брав натхнення в різаків, мертвих космосів і навіть в ластухи трошки своєю системою крафту. Ну що, давайте по порядку. Cronos – це survival horror в кращих традиціях основних представників жанру. Основний цикл складається з трьох складових: exploring, виживання і самі сутички з сиротками. Exploring в грі взятий більше з різака і пагорбу, ніж з космосу. Тобто в тебе є величезна локація, де на одному кінці закриті двері, а на іншому ключ для їх відкриття. Іноді схований за загадкою, бо поляки і на цьому собаку теж з'їли. Іноді за ареною з ворогів, іноді за хорор-сегментом, але цикл дослідження для просування основним сюжетом залишається незмінним. Так само всякі секретики, приховані кімнати і так далі, де в найпершу чергу можна знаходити Котиків. Я хз взагалі, як вони пережили апокаліпсис і чому не хворіють на ту ж хворобу, але вони тут розкидані по всій грі, а потім збираються в хабі, щоб розбавити похмуру атмосферу. Краще я взагалі передам слово одному з персонажів гри, де він вичерпно оцінює дані створіння.
Beautiful creatures. So sublime. Almost perfect.
Навіть якби треба було лізти в найглибшу залупу чисто заради можливості погладити кітика, це вже було б достатньо для ментального задоволення. Але кітики в цих найвіддаленіших шматочках локації стоять не просто так. Вони приносять ніштяки для прокачки персонажа. І тут ми плавно переходимо до другої складової геймплейного циклу – виживання. В Cronos є прокачка персонажа і інструментів, якими той орудує. Займатися такими штуками можливо в отаких прикольних сейврумах, де є варп-скриня, куди ти можеш складати штуки, бо інвентар обмежений, власне, сама штука для збереження, і верстак, як в Dead Space, де ти за внутрішній ігровий ресурс можеш прокачувати зброю. Також ти можеш прокачувати і свій екзоскелет, щоб він танкував більше, щоб ти міг нести на собі більшу кількість речей і більшу кількість ресурсів, для чого і слугують ядра, принесені кітиками. Більше того, тут додали штуку з РПГ, що ти можеш скинути прокачку і вкласти ресурси вже в прокачку чогось іншого, що в даний момент по кайфу. Тобто і експериментувати всю гру можна і навіть треба. Моя улюблена фішечка гри в аспекті виживання – це менеджмент інвентаря і ресурсів. Бо тобі все треба, і все ти з собою як плюшкін не забереш. Для цього скрині і слугують, щоб складати необхідне на той самий момент, який, як відомо, ніколи не настане. Тому ти завжди на постійному дефіциті всього. Тобто сурвайвал в грі вдався на славу. Ми, звісно, не будемо говорити про те, що на аренах з босом ти завжди в зручно розставлених ящиках знайдеш достатню кількість патронів і хілок, бо зараз це вже, на жаль, даність. Причому почалось це ще в різаках. Гра не може тепер в важливий момент залишити тебе без патронів і послати перегравати цілий сегмент, бо ти дурак і хреново заменеджив ресурси. Журнашлюхи ж тепер гру не пройдуть, я який жах. Ну і про таких додіків забувати теж не будем, да. Тому, якщо трохи досліджувати локації і не вистрілювати патрони в повітря чисто по приколу, то ресурсів завжди буде тютілька в тютільку, як то кажуть. До того ж, в грі є система крафту, яка мені нагадала першу ластуху, бо в тебе є два ресурси, з яких ти собі робиш хілки і набої, і їх теж завжди вистачає, якщо ти лицем не щолкаєш. До речі, про вистрілювати. Що по стрільбі, в принципі? Саму зброю розбирати не буду, бо тут стандартний набір. Пістолет два види, дробовик два види, карабін два види і БФГ арбалет, який чорні діри робить. Але ти за всю гру з нього вистрілиш раз 5 максимум. Коротше, нічого особливого. Основна фішка Cronos в плані зброї – це те, що майже кожна твоя валина має режим зарядженого вогню, посиленого, чисто як удар в Hollow Knight LOL. В принципі, стріляти незарядженим пострілом в цій грі треба лише в двох випадках. Знімати оцих малих камікадзе, і якщо в тебе двохстволка. І от в зарядженому пострілі основний прикол, бо зарядка зброї забирає більше часу, ніж просто постріл. А вороги швидкі і різкі, як твій шекете після шавухи з вокзалу. І от цей постійний конфлікт між твоїм я, що сситься отримати дамаг, і тим я, що хоче пожаднічати, але й уїбать да пожорстче, створює мільйон прикольних ситуацій в рамках коридорного шутана. Гра непогано збалансована по складності. Типу, тебе, звісно, їбут, але не настільки сильно, щоб хотілося гру дропнути і рейдж квітнути. Я вмер, може, раза три за всю гру, а босів всіх пройшов з першого траю, в тому числі і фінального. А що взагалі по ворогам? Головний слоган гри Не дайте їм зливатись. І тут теж поляки зробили унікальний прикол. Якщо ти поклав сиротку, а поряд є ще один, і ти йому не завадиш злитись з трупом попереднього, вони виростуть в нову і сильнішу версію, іноді навіть з елементами броні на певних частин тіла, щоб тобі легко не жилось. Для цього трупи ворогів потрібно спалювати спеціальним вогнеметом, паливо до якого теж мега обмежене. Тож вдається це зробити нечасто. Благо, якщо в момент злиття підсуетитись і понапихати сироті свинця в очко, цей процес переривається і можна без проблем добити ще непосиленого ворога. Ну і ближній бій, да, він в грі теж є, і навіть є бафи на його посилення, але це собі дорожче. Типу, навіть на екранах загрузки пишуть, що це крайня міра і покладатись на неї взагалі не варто. Вогонь взагалі використовується не тільки для спалювання ворогів. Наприклад, на битвах з босами він слугує способом станлоку, аби по акваріуму не схопити. Боси, до речі, тут є, і вони чисто по принципу стріляй, поки не здохне працюють. В цьому помагає нова тулза, що є в мандрівників, а саме отакий індикатор здоров'я ворогів на стволі. Типу реально, мега корисна штука, щоб прицінити, чи хватить тобі патронів чи ні. Я такого в сурвайвалах ще навіть не бачив толком. А самі боси — це дефолтні жирні тушки з мувсетами і пухлинами, які є слабкими точками, ну ви розумієте. Навіть бос Самонер є, якого ніби Бабазака малював. Єдиний, правда, цікавий і класний бос — це фінальний, бо з ним реально танцювати як в душах треба. Але я вам його не покажу, побачите самі. Для кращого знищення ворогів в тебе є не тільки дефолтна прокачка, а й така штука, як філактерія. Це якраз місце в тілі мандрівників, куди як в коробочку складаються певні особистості, які ще дають певні бафи. Збільшена кількість знайденої енергії, посилені постріли з пістолета чи дробовика, вище згадане посилення ударів з руки, шанс бахнути double damage ом, причому ця особистість — це буквально відсилка на гру Observer від тих ж буберів. І єдине, що тебе обмежує, це що у таких особистостей можна носити всього 3 штуки. І при спробі завантажити наступну, те попросять одну з наявних вже стерти. Підсумовуючи, геймплей хоч і напряму стягнутий з інших представників жанру, але володіє парою своїх унікальних особливостей, які Cronos таки виділяють. Постійне балансування між посиленими пострілами і неотриманням по шапці, біганням судомно від ворогів і вишукуючи, хто там хоче зливатись трупами, аби цей процес порушити, індикатор здоров'я, щоб знати, скільки черговому додіку треба напихати, постійний дефіцит ресурсів і їх менеджмент роблять з Cronos вельми солідного, класного представника жанру. Як я читав десь в коментах, Cronos зробив те, що не зміг зробити КАЛІСТО ПРОТОКОЛ, а саме стати вдалим наслідником мертвого космосу. Але від мертвого космосу гру відрізняє те, в чому поляки професіонали, а саме візуал і атмосфера. Тож давайте розберемо і їх. Думаю, ви на футажах і самі встигли оцінити, як виглядає гра загалом. Все-таки нереальне п'яте двигло в гарний графін вміє, але давайте трохи детальніше. Гра являє собою ретрофутуристичний sci-fi, де комуняцькі панельки межують з технологіями об'єднання, та ще й з якимись гравітаційними аномаліями, породженими тими самими розломами. Виглядає все просто неймовірно, стильно, красиво і масштабно. Та, ви знаєте, що я таке в іграх люблю. Якщо попередня робота буберів The Medium була натхнена візуально з робіт Здзіслава Бексінського, царство йому небесне, то тут надихались тупо Спогадами з дитинства, совковими бруталістичними краєвидами з вікна і ретрофутуризмом якогось елієну по відчуттям. Особливо мені зайшов UX UI. Навіть не можу описати чому, просто це була буквально перша річ, яку я підмітив і яка мені сподобалась. Такий строгий чистий мінімалізм з переважаючими прямими лініями і багатокутними фігурами, ну прям песня. Причому подорожі в часі дають тобі змогу подивитись на одні й ті ж самі місця в різні періоди часу. Вже повністю занепавші і населені only сиротками, і ще нормальні, до зміни і до катастрофи. В грі є чотири основні локації, які повністю відрізняються стилістично. Розвалені панельки в сучасності з усіма всіма шкафами совковими старими, коврами на стінах, старим посудом і так далі. І в минулому ті самі всім нам візуально знайомі дворики прямо на Різдво, з ялинками в хаті, з іграшками на ялинках, які я зуб даю, були у всіх вас, якщо вам більше 20. Ну прям повне занурення в ВСЖ. Сталеварня також розвалена виглядає так, що я тупо став і почав скріни робити. Всередині з усіма всіма граві аномаліями, граві черевиками і польотами прямо з мертвого космосу своє діло роблять на ура. В минулому станки оці точильні стоять, які ви бачили на уроках трудового, шкафчики, радянські плакати, зомбі повзуть на зміну лол. В лікарні там взагалі ніби граєш в якийсь старий хорор на Юніті, який в сучасності повністю розвалений, а в минулому вже населений і заражений, і тому виглядає відповідно. Больниця теж виглядає так, що хочеться спитати, хто крайній, щоб тебе зеленкою помастили і активованого вугля дали, бо в совку інакше не лікували, блять. Ну і оце, да, я впевнений теж, що в кожній радянській лікарні було все по історичним документам. В останній локації тебе закидають взагалі в аббатство, і тут такий прикольний дисонанс стається. Ти ніби йоба робот з шариком на голові, все технології там і т.д. і т.п., а бігаєш по цим церковним катакомбам, склепам і так далі, що ще елемент якоїсь містики додає. Коротше кажучи, кожна локація виглядає унікальною і не схожою на попередню. Плюс атмосфера всюди разюче відрізняється. Щодо ворогів, то тут нічого особливого. Їх дизайн не вирізняється якоюсь унікальністю чи виразністю. Ну вороги собі і вороги, ну зливаються собі та й мать їх вйоб. Лише бос церкви виглядає прям хорошо. Ніби богиня страху і голоду особисто на цю грішну землю зійшла, щоб почати еру терору і перервати цикл нових богів і Джуманджі в Махабре. Тим не менш, на початку я згадав нереальний двигун 5. І тут все по класиці жанру. Мікрофрізи, баги, лагодром в навантажених сценах і так далі, і так далі, і так далі. Слава Богу, що не було цієї аури навколо персонажа цього разу, бо інакше б я б особисто в Краків заїхав передати пару привітів до офісу буберів. Ще й цікавіше, що в мене Silent Hill 2 не тормозив взагалі з включеним рейтрейсингом і на ультрах, а тут, з вімкненим трасуванням променів, лагало так, що я відчув чистий автентичний console experience, тому довелось вимкнути. І навіть так, іноді фепеси падали до 20 на моментах, де прям багато всього гамна на екрані було. Тут бубери, звісно, залишились на тому ж місці на шкалі професійної компетентності. Але справедливості заради, це все-таки не повністю їх вина, а всім давно відомі проблеми у Е5. І я прям не знаю, чи планує хоч хтось хоч колись в принципі їх виправляти. Чекаємо нового курвака, щоб перевірити, получається. Та й в принципі ми змушений сказати, що анімації тут виглядають чуть такими топорненькими і дерев'яними. Але чому так, я поясню в кінці відіка. Підсумовуючи, візуально гра виглядає просто на ура і атмосферу передає так, як було задумано і заплановано. Тим не менш, важливою складовою атмосфери є ще й звук. Тож давайте зовсім шушуть буквально поговоримо і про нього.
Незважаючи на те, що музика була завжди сильною стороною буберів, і вони завжди вдало підбирали композиції під загальний тон гри, в Cronos вони вирішили змістити акценти на абсолютно інші речі. Тут саундтрек працює як фон для атмосфери, а не як, типу, ось вам епічна тема головного меню, як в Скайрімі. Частіше це гул різний, низькі ноти, щось на межі індастріалу та ембієнту. Треків, які можна було б додати в плейлист і слухати, тут немає. Це просто типовий, але дуже якісний фон. Єдине, що запам'ятовується, це музика в сейврумах, бо їй ти будеш радіти як піздець, чисто відчуття з різаків старих. Звуки середовища тут прям получились. Ось, наприклад, головна героїня гри. Чисто робот, шестерень, трубок і компів, і вже по звукам її ходанини ти це відчуваєш. Кожен крок важкий, потужний і відлунює лязготом металу по іншому металу. Ну песня. Крім того, на локаціях чутно всякі стуки труб, тріск електрики, далекі кроки в коридорі, навіть якщо нікого немає. Локації живуть власним мутованим життям, і це часто напружує сильніше, ніж кілотонни скрімерів.
Щура, бля.
Короче, хвалю, в Silent Hill 2 таки чомусь навчились. Монстри, до речі, тут теж не роблять, а звучать так, ніби в кожному з них включена працююча електрична м'ясорубка. Хрипи, шипіння, скрегіт, звуки, які складно чітко ідентифікувати, і від цього вони ще більш гидотні і лякаючі. Щодо озвучки персонажів, то її мало. Реплік небагато, і мандрівниками вони виконані досить сухо і без надлишкової театральності.
How are you holding up?
Це не мінус, воно працює на атмосферу. Це ж, ну, блядь, гляньте на них, вони машини бездушні. Щоправда, ближче до кінця вони таки почнуть проявляти емоції, але в нас тут огляд без спойлерів, понятно, блядь? А озвучка живих людей тут, типу,
It's the government! It's one of them!
не, в неї не віриш, ніби акторів literally з вулиці наймали. Чому і так сталося, розкажу теж пізніше. Підсумовуючи, саунд в грі не намагається тебе розважити. Він просто змушує відчувати себе некомфортно, таким типу маленьким і вразливим в холодному світі, в якому від тебе нічого не залежить, що неймовірно доповнюється наративною складовою, так як по сюжету буквально так і є. Але OST є прекрасним доповненням до загального ритму і темпу гри, а також і до графіки і атмосфери. Тож, від мене поляки мають респект, дозволяю з'їсти пірогів за свій рахунок, а ми будемо потихеньку закруглятись. І того, що ми маємо в сухому висновку? Контракт з Konami виглядав для всіх фанатів Silent Hill 2 як хуйня, бо якісь майстри симуляторів ходанини будуть наш улюблений пагорб ремейкати, та ну в очко, ви шо. Але бубери запотіли, вийшли з зони комфорту, переступили через себе, навчились чомусь новому, і вийшов просто прекрасний ремейк. За виключенням зменшення жестів оригіналу, про що я в відіку не казав, але тому що даний крок максимально зрозумілий. Зараз не 2001 рік, і загальне населення інтернету дуже сильно розм'якло. Зараз би таке не проканало, але то я від теми відійшов. Якби Konami не запхали полякам свою довгу катану в сраку, аби ті зробили нормальну гру, Cronos вийшов би в жанрі візуальної новели з можливістю ходити.
Але ні, Cronos вийшов дуже міцно, якісно збитим сурвайвал хорором, який класно звучить, прекрасно виглядає, заєбісь грається і має солідну історію в стилі Bloober Team. Тобто це не просто перемога, це величезна перемога. Cronos є прекрасним представником жанру. І як же йому не пощастило вийти ледь не в один день з Сілксонгом, через що увага величезної кількості гравців була прикута саме до пригод шершнихи в Фарлумі. І це несправедливо, бо гра заслуговує набагато більшої кількості уваги, через що я вас Христом Богом прошу купити і пройти. Гра недорога, має українську на борту, грається заєбісь, пару вечорів прикольного сурвайвла вам забезпечені. Не все в грі ідеально, да. Анімації топорні, іноді загадки чисто геймплей розтягують і душать, про що навіть самі розробники жартують. Коли по сюжету треба вдруге побігати генератори повключати, головна героїня така:
I am tired.
Але чому деякі аспекти гри менш пророблені, ніж інші? В гри був бюджет приблизно 27 мільйонів вічнозелених, і для відеогри такої якості це мало. Гендиректор Буберів Пьотр Бабієно сам казав, що хоч вони й розраховують на хороші результати, поріг окупності гри не дуже високий. Станом на 8 вересня було продано 200 тисяч копій, що при найкращих розрахунках навіть половину бюджету не окупило. Що сумно, я щиро надіюсь, що ситуація ще поміняється, і коли люди награються в СС, то й інші релізи осені згадають. Ну а цей відик підходить до кінця. Дякую всім за перегляд його до цього моменту, ставте лайкотуна, якщо воно вам зайшло, і підписуйтесь на канал, якщо вам вкатує те, що я роблю. Дяка всім цим прекрасним людям, чиї нікнейми ви зараз бачите на екрані, за кидання в мене грішми. А також окрема подяка ловкаменкам за підписку за всі гроші світу. Ну, а на цьому все. Якщо ви працюєте на сталеварні, ні в якому разі не копайте глибокі дирки. Щастя, здоров'я, тікайте з комуняцьких міст і до побачення.